Як розрахувати стратегію монетизації твого блогу на три місяці? Відкривай ось цю сторінку і зараз разом з тобою все заповнимо. І перше, що необхідно зробити, це вибрати діапазон, період часу, з якої дати по яку буде діяти наша стратегія. В мене це перше серпня по перше листопада. Далі ми з тобою зачистимо таблицю від е, значень, які були внесені для прикладу. Магія монтажу, все готово. Ми заповнимо твої кастомні дані, тобто ті, які відповідають твоєму проєкту. В четвертому рядку середній чек, середня вартість твоїх товарів та послуг, наприклад, п'ять тисяч гривень. А далі вираховуєш вартість одного відео, скільки коштує тобі створення одного відео. Сюди ти включаєш вартість апок, сервісів для монтажу, монтажера, відеозйомку, студію і так далі. Тобто все абсолютно ти тут собі враховуєш і виводиш якусь середню вартість одного відео. Наприклад, це тисяча гривень. Далі в сьомому рядку ти пишеш, скільки тобі коштує команда. Наприклад, сорок п'ять тисяч гривень на три місяці. Далі в рекламному бюджеті ти вносиш, скільки грошей ти готова витратити на рекламний бюджет на три місяці. Наприклад, це тридцять тисяч гривень. Є. Далі ми переходимо до заповнення таблиці. Це в нас одинадцятий рядок, перший місяць. В графі «Аудиторія» ми вводимо, скільки в тебе підписників. І є тут невеличкий дисклеймер, якщо в тебе багато ботів, багато неживої аудиторії, відмінусуй її. Далі в комірці «Кількість відео» тобі потрібно ввести кількість відео, які ти зможеш зробити за місяць, ти і твоя команда. Чому саме відео? Тому що відео – це єдине, що органічно просувається на всіх платформах, це і Reels, і TikTok, і Shorts, і сам YouTube. Тому тут ми вказуємо саме кількість відео, наприклад, дев'ять. Ставимо Enter і бачимо, що таблиця нам вже прорахувала планове охоплення, планове залучення, планове утримання та планову конверсію. І якщо ти звернеш увагу на дев'ятий рядок, то ти побачиш, що там автоматично підрахувались рої, і зразу йде експертна оцінка, що при такій стратегії, при такій кількості контенту, на таку аудиторію, при таких планових показниках твої затрати окупились і ти маєш вже навіть якийсь дохід. Це дуже класний показник, я рекомендую на нього орієнтуватися.
Це, звичайно, при умові, що твій контент потрапив в цільову, твій контент не був обмежений алгоритмами, твій контент відповідав їх запиту, був актуальний. І ще одна важлива умова, що твоя аудиторія бустанула цей контент в перші години після публікації. Як нам спрогнозувати, що буде на наступний місяць? Все дуже просто. Треба до наявної кількості підписників додати кількість тих людей, яких ми змогли утримати. Це в нас виходить п'ять тисяч чотириста десять людей. Чудово. Якщо ми далі будемо продовжувати в такому ж темпі, я проставляю нам дев'ять публікацій, і таблиця нам знову вирахувала всі планові показники. І як ти бачиш, рої твого блогу зростають, прибутковість зросла, рої стабільні. Це дуже класний показник. Значить, ти все правильно підрахувала, значить, твоя стратегія спрацює в плюс. Далі, щоб спрогнозувати третій місяць, нам потрібно до цієї суми додати новий показник утримання. п'ять тисяч вісімсот сорок чотири. Чудово. Знову робимо дев'ять відео. І якщо поглянути на рої, то вони знову зросли, і ти отримала високу прибутковість. Що це означає? Це означає, що та стратегія, яка зараз прорахована, вона така, як має бути. Ти спочатку виходиш в нуль, потім ти робиш прибуток, потім ти робиш надприбуток. По суті, це все, що потрібно для того, щоб піти вже на наступний етап, на планування контент-стратегії. Якщо в тебе залишились запитання, напиши мені в боті.